Тест з фізичної культури. Навчальний модуль «Шахи». Вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Скільки шахових фігур кожен гравець має на шахівниці на початок гри? А. вісім фігур, Б. шістнадцять фігур, В. тридцять дві фігури. Правильна відповідь варіант Б. шістнадцять фігур. Друге питання. Пішак з початкового положення може піти А. На одну клітину вперед, Б. На дві клітини вперед, В. На одну або дві клітини вперед. Правильна відповідь варіант В. На одну або дві клітини вперед. Третє питання. Шах С. А. Напад на короля. Б. Програна партія. В. Перший хід в партії. Правильна відповідь варіант А. Напад на короля. Четверте питання. Яка фігура може перестрибувати через свої фігури та фігури суперника? А. Слон. Б. Тура. В. Кінь. Правильна відповідь варіант В. Кінь. П'яте питання. Як пересувається по шахівниці слон? А. По горизонталях. Б. По діагоналях. В. По вертикалях. Правильна відповідь варіант Б. По діагоналях. Шосте питання. Яка найсильніша фігура на шахівниці? А. Королева. Б. Тура. В. Кінь.
Правильна відповідь варіант А. Королева. Сьоме питання. Рокіровка виконується А. Королем та слоном, Б. Королем та конем, В. Королем та турою. Правильна відповідь варіант В. Королем та турою. Восьме питання. Пат С. А. Поразка в партії. Б. Напад на короля. В. Нічия в партії. Правильна відповідь варіант В. Нічия в партії. Дев'яте питання. Якщо торкнувся свою фігуру на шахівниці, то що потрібно робити далі? А. Цією ж фігурою ходити, якщо це можливо. Б. Можна зробити хід іншою фігурою. В. Якщо не зробити хід цією ж фігурою, то вона прибирається з шахівниці. Правильна відповідь варіант А. Цією ж фігурою ходити, якщо це можливо. Десяте питання. Як ще називають королеву в шаховій грі? А. Офіцер. Б. Ферзь. В. Ладья. Правильна відповідь варіант Б. Ферзь. Одинадцяте питання. Чи можна зробити хід королем одразу на дві клітини? А. Ні. Б. Так в будь-якому випадку. В. Так тільки при рокіровці. Правильна відповідь варіант В. Так, тільки при рокіровці. Дванадцяте питання. Фігури якого кольору мають право першими зробити хід в шаховій партії? А. Фігури білого кольору. Б. Фігури чорного кольору.
Правильна відповідь варіант А. Фігури білого кольору.